Всім привіт! Ви на каналі Сип123. Хочу вас попросити, щоб ви поклали лайк і підписалися. Ну, не буду вас задержуватися далі. Ну, дивіться, я сьогодні своїх сомиків захотів погодувати. От чим я їх буду годувати: черв'яком. Зараз я його попробую дістати, ну почекайте. Ну от він. Я його зараз покладу і от моїм рибкам. Беру його. Як би його? Вот. Він упав. Рибки його не замічають. От він, якщо що. Він щось там повзає, а рибки чогось сплять. У вас там черв'як. Він почав бігати. Ну от, я й до них дотронувся, вони почали бігати. Ну, черв'яка вони так і не замітили. Ну да, черв'як маленький, а вони великі. Черв'як вже його придавили. Та й пригайте, бігайте. У вас там черв'як. Черв'як кудись пропав, от черв'як. Ну, сказати, спрятався від них. А їм все одно, вони якісь. Ну, це, дивіться. Ну, черв'як вот тут. Він сидить. Ну, дивіться, а рибки не хочуть його їсти. Вони просто собі лягли і все. Ось черв'як. Він, мабуть, зараз там буде щось їсти. Дивіться. З ним щось стається. Ну, ми так попробували дати черв'яка цим рибюхам. А ну попробую останній раз. Може, видять його. От дивіться, приблизився і все. І не йде до черв'яка. Ну, получилося відео от таке, що черв'яка вони не замітили. Ну і всім до нових зустрічей, всім па.